В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі брати і сестри, сьогоднішня неділя перша після Святої П'ятидесятниці носить особливу назву. Називається Неділею всіх святих. Всіх святих, яких церква знає і яких не знає. Тому що ті святі, які внесені в наш церковний календар, і пам'ять їх відзначається кожного дня, а ми, коли відкриємо церковний календар, то бачимо там по кілька, навіть і десятками імен на один день припадає їх пам'ять, то церква цих знає святих поіменно, яких в різні часи за кілька десятків століть до цього часу прославляла і вносила до собору всіх святих Вселенської Христової Церкви. Але багато святих, які були дійсно святими у Бога, ми не знаємо, не знаємо їхніх імен. Але всі вони із тими святими, яких ми знаємо і яких не знаємо, собою являють торжествуючу Небесну Церкву. Це означає, що ми сьогодні з вами святкуємо їхній загальний день для всіх святих, а одночасно і свої іменини, тому що кожен із нас носить ім'я того чи іншого святого.
Дуже часто в церкві під час поминання померлих ми закінчуємо це богослужіння співом «Вічна пам'ять». Звичайно, що проголошуємо цю вічну пам'ять нашим померлим ми з вами. Молимося за їхні душі, але для нас їхня небесна участь, їхня участь у загробному світі невідома. Тому й ми молимося за них і просимо у Бога, щоб Він простив їх гріхи. Безперечно, серед тих померлих, кількості якої ми злічити не можемо, є, звичайно, також і святі. Ті, які осягнули царство вічності. І коли ми в своїх думках думаємо про те, що вічна пам'ять – це для нас, так, ми правильно думаємо. Але вічна пам'ять означає, перш за все, для Бога самого. Ми просимо у Бога, щоб ця вічна пам'ять була в Нього, в Нього самого, про цих людей. Ось ми щойно слухали з вами прокимен «Дивний Бог у святих своїх». А в іншому місці ми говоримо священного Писання: Господь дасть силу і державу людям своїм. Отже, хто його люди? Це ті святі, які осягнули царство вічності. І тому недаремно церква встановляє особливий день для цих святих після періоду Святого і Великого посту, Пасхи, Святої П'ятидесятниці, коли ми у церкві під час богослужінь роздумували тільки про Божі й божественні справи. І ці справи, немов вінцем цього святого Божого діла, Його творення ним світу, пришестя в світ, проповіді, добровільного розп'яття, страждань, Воскресіння і Вознесіння, вінцем цієї Божої справи є ці святі. Перші мученики, святі апостоли-проповідники, старозавітні пророки, святі отці і вчителі церкви, подвижники пустелі, всі ті, які до цього часу подвизаються у вірі Христовій, подвизаються у Бозі, є перед очима Божими святими людьми, Його людьми, такими, яким Бог дає в нагороду і силу, і державу. Тому недаремно сьогоднішнє Євангеліє стверджує такі слова: того, хто буде сповідувати мене перед людьми, того я не зречуся, не забуду перед Отцем моїм. Що це за слова? Чи правильно ми їх розуміємо, коли чуємо? Кого вони торкаються? Вони торкаються нас з вами, з тими, хто сьогодні присутній у храмі. Тому що ми Бога сповідуємо відкрито, не таячись. Коли ми йдемо до храму, можливо, в нас у наших домівках залишається чоловік, чи жінка, чи бабуся, чи дідусь, чи діти, але ми кажемо, ми йдемо до храму, я йду до храму. І коли приходимо сюди, відкрито сповідуємо Бога, приходимо і ділимося цією радістю, цим спокоєм перед своїми домашніми. Тому недаремно чуємо інші слова: хто зречеться батька й матері, брата й сестри, той буде більше мене достойний, ніж той, хто буде розділяти з ними час, який відведений для самого Бога. Отже, зверніть увагу на ці слова, бо ми беремо участь всі зараз соборно у Божественній Євхаристії, коли Христос у віки вічні роздається для кожного із нас.
Як роздавався і для тих, хто осягнув царство вічності. Отже, недаремно святі отці церкви Божественну Євхаристію, Божественну літургію називали іконою вічного царства. Тому що все те, що відбувається тут зараз з нами, це майбутнє наше. Господь приходить до нас із вічності на цей Божественний престол, біля якого ми всі разом стоїмо з вами. Хтось ближче, як священнослужителі, хтось трошки далі, але всі ми стоїмо. Ми собою являємо Церкву Христову, земну, яка з'єднана з тою торжествуючою Небесною Церквою, Церквою всіх святих, які стоять ближче до престолу. Але всі ми осягаємо вічність, вічне блаженство, своє майбуття через оцю єдність Церкви земної із Церквою Небесною. Тому дуже часто ми можемо чути правильне розуміння природи церкви в цьому нашому земному житті. Церква – це інституція неземна. Церква – це інституція вічного царства, блаженства, царем якого є сам Господь Ісус Христос, тому що Він є глава цієї церкви, а ми Його всі діти. Тому пам'ятаймо ці слова Господа, бо є й інші. Того, хто не буде сповідувати мене перед людьми, того я зречуся перед Отцем моїм Небесним. Завжди пам'ятаймо ці слова, тому що вони так само вічні, як і вічним буде наше життя, якщо ми успадкуємо це Царство Небесне. І нехай нашому Богу Вседержителю, який втілився, воскрес, вознісся на небеса, послав нам Духа Утішителя і дав нам таку велику кількість подвижників, святих церкви, на яких ми зоруємо, на яких рівняємося, ми осягнемо вічне царство, царство вічності через Божественну Євхаристію, яку ми сьогодні в черговий раз звершуємо для того, щоби ми з вами так само наслідували цих святих Церкви торжествуючої і Церкви Небесної. Амінь.